Мої вітання, товариство. Сьогодні одинадцяте липня, десята година, і в нас уже плюс двадцять сім. Ну, після обіду буде Сахара. Але в мене почали дозрівати помідори. Це ось перший такий яскравий гібрид Inex тридцять шість від Innova Seeds. Поруч от, також такі же буріє. Це якийсь салатний сорт. Не знаю, який, як називається. Ось також він такий більше трохи. Ось така в мене площа. А ще в мене є високорослі. Ну, ці ще зелені. Ну, але гарні такі от. Ось такі от півкулака. Користувався я в цьому році з препаратами від компанії ен ве пе Долина, це наша полтавська компанія. Я і раніше ними користувався, але в цьому році більше акцентував уваги саме на помідори. Це були мікро- і макродобрива серії Oracle, Бор, Цинк. Ну, а також вперше я використав їхній новий препарат Пасліній. Пасліній він прискорює дозрівання і збільшує розмір плодів. Ну, а ще характерно, от я помітив, що от стебла, вони починають рости більш вертикально, ніж горизонтально. Навіть я пробував підв'язувати, нічого не виходить, тому що воно так обламувалося. Ну, цей пасліній можна використовувати на томатах, можна на перчику. От, перчик у мене такий. Це, мабуть, козяча ніжка. Якось так називається цей сорт. Це мені, це я от Innova Seeds — це гуманітарна допомога, а розсаду інших сортів томатів і перцю купував у Антоніни Саповської. Дуже якісна, постійно родить гарно. От такі от перчики. От. Я їх сьогодні полив і замульчував. Ну і тут десь є, ще зараз я вам покажу інший сорт, який вже жовтенький. От, якщо видно, гарно так, нормально. Це вже видно, це жовтенький, буває червоніти, а можливо він жовтий, тому що існують вже і жовті сорти. Ну, такі справи. Всім бажаю доброго дня, міцного здоров'я і швидкої перемоги. Слава Україні!